Так, робота передка J C B, але ж плита там тонн п'ять. Йо-моє. Видно, що. Ну і тепер запихати його треба. Перевертати, да, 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 да. Да, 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 тільки перевертати. Тому що пхати важко. Ну, чоловік привик до своєї техніки, да, а мені ось він його аж, аж цей, каже, давай я, бо ти каже, щось не цей. На своєму я теж вже знаю упор газа там і так далі. Е, ну, е, маневреність гідравліки, да, е, габарити ковша, то есть, ну, це, це все одно привикати треба, як не крути, до техніки привикати треба. Коли ти на новій техніці, ти до габаритів, до чувствительності, до цього всього мощі ти привикаєш до, ну, надо, надо, надо. Бо без опыта з першого разу, то есть, все рівно. Як не крути, не вийде. Да, це такі корчі теж перевертав, пхав своїм. Тонн п'ять весу, передком піднімаєш, задок піднімається, ну то есть. І ушов. А тепер його треба розвернути, положити і закопати. Ну, видно, що він піднімав і це, ну, то, то, то не чотири п'ять, то не чотири п'ять, аж задок піднімається.
Ну, маневреність мене просто поражає. Задньої стріли, быстрота, производительность. Ще й в сторону повертати, на моєму циліндрі лопають так робити. Нежелательно, да. Ну це ж робота, це ж йо-майо. Але там, виходить, ти коли газу додаєш, другий насос дополнительно сам включається. А в нас тумблером відключаєш кожен насос. Ну так це ж видно його производительність. Видно його маневреність. Да, хай він там трошки зараз десь додає обороти. Ну, то есть по максимуму з нього вижимає, але ж, але ж він, він працює. Три вещи, які можна наблюдати вічно. Коли хтось робить, коли вогонь горить, вода тече. Ось він робить, да, підйом, опускання і в сторону, і видвигання. Ну, то есть він все реагує без заторможення, без горизонт тяне, ось, да, підтягує, чуть-чуть набирає, підбирає. Ну, то есть, да, на опиті, але ж, але ж техніка слухається. І на витягнуту рукоять ось груз піднімає, да. А в мене вже рве слабі места, коли на витягнуту рукоять я піднімаю. Да, я їх поварив, поусилював на своєму старому екскаваторі, да? Але ж все рівно. Тут як принцип удочки зроблений. Низ товщий, край тонший, тонший, звуження тонший.
Ось горизонт від себе раз потягнув без проблем і на витягнуту рукоять. А я от себе не можу навіть вловити момент. Ну, можу, але, ну, то есть, треба посидіти, минутку погратися, щоб зробити. Тут секунда діла, і він зробив. Ну, да, опыт, привык чоловік. На своєму на рычагах теж. То есть у нього на рычагах управління. На рычагах і я до свого привык. Тобто роблю ці горизонти, оттягую, підтягую і так далі. Ну, то есть, видно, да, задвинулася телескопка просто на глазах за секунди. Він опускав ковш і задвигав телескопку. І, ну, то есть, у мене ні, операція сразу тормоза, і одну він делає всю, а ту не делає. Люфтики маленькі є вже, да. Ну це ж мило дивитися на таку роботу. Ладно, всім удачки, всім пока.